Я не маю пари, в мене немає хлопця або дівчини. Ich bin Single. Single, ich bin Single. Ik bin посинел. Я не маю пари, тому синє, тому синє. Про малих кажуть зелене, але коли воно ще не доросло, щоб мати... Воно мале, воно не доросло, щоб офіційно льодик, якби воно було вже після вісімнадцяти і офіційно, чи він женатий, чи ні, то це льо-, ледік. А якщо воно ще мале, мале зелене, а, а, то воно синє, воно ще не, не може одружитися, але пару мати може, да? Наприклад, в п'ятнадцять. То воно ще синє, воно мале. Ich bin sin, Single, ich bin посинел, посинел. Ich bin Single. Я не маю хлопця, дівчини. Ich bin Single, ich bin Single, ich bin Single, Single. Ich bin Single, ich bin Single, ich bin Single. У мене немає пари, я не маю дівчини, хлопця. Ні, я розлучений. Ні, я розлучена. Nein, ich bin geschieden. Nein, ich bin geschieden. Фаїна ik bin. Nein, я, так. Geschieden. Я розлучений. Отримала гештальт. Гештальт дан. Geschieden. Гештальт дан. Тобто, коли я розлучилася, то я отримала гештальт. Він мені був дан. Nein, ich bin geschieden. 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 В тебе є діти? Hast du Kinder? Храбрий стукає дух. Чи храбрий ти е, стукаєш дух Kinder для, для дітей? Hast du Kinder? Якщо це про духа, то він стукає. Закінчення сити в дієслові. А якщо ти щось маєш, то ти храбрий, храбрий, hast, haben, hast du Kinder. Hast du Kinder? І тут не Kinder, а це R не читається Kinder. Тобто, якщо Kinder, то це кінза, то це двоє або більше дітей. Hast du Kinder, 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 hast du Kinder.
Так, я маю дітей. Я так, ich храбрий Kinder. А, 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 але я стісняюсь, тут закінчення е. Храбрий для Kinder. Ja, ich habe Kinder. Ja, ich habe Kinder. Я храбрий для дітей. У мене є діти. Ja, ich habe Kinder. Ja, ich habe Kinder. Ja, ich habe Kinder. У вас зірка. Щас тато підійде. У вас є діти? Зірка. Haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Храбрий зірка для Kinder. Храбрий енергії. Haben, haben Sie Kinder? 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 Haben Sie Kinder?